Всім доброго дня. Зараз я знаходжусь в Жовтих Водах в табачній фабриці United Tobacco. 37 днів тому сюди зайшли Служба безпеки України з обшуками, але прийшли з документами на інше підприємство. Але їх все одно впустили для того, щоб вони провели свої там слідчі дії, аби вони перевірили, що тут немає такого підприємства, з обшуком до якого вони прийшли. Вони просто закрили всі приміщення на фабриці для того, щоб не дати можливість цьому підприємству працювати. Без ніяких пояснень, без ніяких ухвал на це підприємство вони просто його закрили, залишили без роботи багато людей. Це більше ніж 500 людей, які працюють на цьому заводі. Через 37 днів вони знов прийшли сюди на цю фабрику без ніяких пояснень, не представляючись, просто сказали, що вони хочуть демонтувати все оборудовання, яке є тут на цьому заводі.
Ви на підставі чого зайшли?
У нас є акредитація Збройних сил України.
Вітаю. Ви знаєте, що зараз тут проходить? Знаєте, що зараз тут відбувається?
От ми прийшли узнати.
Обшук. Тільки з дозволу слідчого. Зв'язуйтесь з слідчим.
А де слідчий?
Я слідчий. Вам удостоверення я не показую. Зв'язуйтесь з службою безпеки Дніпропетровської області і проходите.
А ви на підставі чого робите обшук?
На ухвалі. Будь ласка, виходьте.
На підставі чого обшук?
Так а ви хто?
Виходьте, ви не маєте права.
А ви хто?
Я вам сказав, що я
Ну ви можете посвідчення показати?
Ну, ви не по формі, ви посвідчення дядя якийсь підійшов.
Ну ви з фонариком, може, ви охоронець просто. Скажіть, будь ласка, на якій підставі зараз обшук відбувається? Можете сказати?
Ну, слухайте, ну ви ж правоохоронці, правильно?
суду.
Ухвали суду. А де можна подивитися ухвалу суду?
Ви не маєте права подивитися на ухвалу.
Я вибачаюся, а ви знаєте, хто це, що це за люди?
Співробітники СБУ.
А що вони тут роблять?
От.
А що ви тут робите?
Я с вами беседовать не буду, обращайтесь с прессой.
А чому ви не державною мовою розмовляєте, якщо ви співробітник Служби безпеки України? На яку ви державу працюєте взагалі?
Куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте? Ну, ми ж з вами спілкуємось.
Я не буду з вами спілкуватися.
Тобто ви вирішили просто втекти?
Ні державною, ні будь-якою іншою мовою.
Ага.
А звідки ми знаємо, що ви співробітник Служби безпеки України?
Покажіть посвідчення, будь ласка.
Я не буду вам нічого.
Тобто якась людина.
Ну ви ж при виконанні, ви ж при виконанні зараз.
Ви знаходитесь на території підприємства, на якому відбувається обшук.
Ну, а звідки ми можемо знати, що тут обшук? І кому ми маємо вірити? Вам? Ви навіть людина, яка не показує документ.
Ну, слухайте, ну нормальна б людина сказала б щось, а ви ходите тут спиною, показуєте там. Як пояснюють юристи і адвокати цього підприємства, ніяких пояснень і документальних обґрунтувань для цього немає.
Скажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається?
Ну, сьогодні 1 жовтня 2022 року. Я прибув за викликом представників, тобто керівництва ТОВ United Tobacco, і невідомі особи, які назвалися працівниками СБУ, проникли до території саме фабрики там, ну, з виготовлення тютюнових виробів. Та зараз намагаються там чи демонтувати, чи що. Ми не розуміємо, чому вони проникли, тому вони не мали, скажімо так, ні ухвали суду на дану слідчу дію, так, на якісь процесуальні дії. Також вони не мали дозволу від керівництва, ну, тому ми не розуміємо. Я думаю, що вони незаконним чином зараз потрапили на дану територію.
Показували вам посвідчення?
Ні, посвідчення не показували.
А так ви навіть не знаєте, хто ці люди, да, виходить?
А як вони.
Ну, скажімо так, ці люди раніше були представлялися, але вони тоді заходили по ухвалі, яка була чинна на той момент. Це було 26 серпня 2022 року.
Але ж там була ухвала на інше підприємство, на торговий дім.
Так, ухвала була на інше підприємство, але вони вказували, що вони мають на неї дозвіл, але так як з правової позиції, як з адвоката, я все ж таки вважаю, що вони не мали права проникати до даної території, оскільки дана територія використовується саме підприємством ТОВ United Tobacco, а не торговий дім United Tobacco.
Так.
Тобто це є два різні підприємства, які не мають взагалі жодних відношень один до одного.
І чим вони пояснюють, що вони тут знаходяться досі?
Ну, на сьогоднішній день пояснень ми конкретних не отримали ніяких. Але звертали увагу на те, що все ж таки вони незаконно проникли до даної території.
А знаєте такого Гетьманцев?
Ні.
Народний депутат з питань фінансів. Він також в СМІ розповідав, що з цим заводом все ясно, чого тут проводять обшуки. Зараз іде тільки питання по вилученню оборудовання цього заводу. Як ви можете прокоментувати ці слова Гетьманцева, народного депутата України?
Не знаю пана Гетьманцева, але, можливо, він дав такий коментар, але мій коментар — це таке те, що я вам розповів сьогодні, тому я не можу коментувати його там вислови. Можливо, йому щось більше відомо, чим мені.
Правоохоронці повинні працювати в правовому полі, наскільки я розумію.
Так, ви все вірно.
А як можна прокоментувати те, що правоохоронці працюють по беззаконню?
Ну, скажімо так, є Кримінально-процесуальний кодекс, який регламентує саме проведення обшуку, а також отримання дозволу на це проведення обшуку. І на даний час ми нової ухвали, яка була б чинна на проведення обшуку, ми не бачили. Не бачив ні я, ні мої колеги. Тому ми вважаємо, що вони незаконно проникли до даної території.
У нас 37-й день обшуку, 26 серпня вони дійсно зайшли з обшуком та проводили на United Tobacco якісь слідчі розшукові дії. Вони знімали остатки продукції, вони знімали частини ліній, Вилучали блоки управління з кожної лінії, залучали спеціалістів. І саме 2 вересня 2022 року вони здійснили останню слідчу дію. Опечатали приміщення в 34-й будівлі. Ось ця будівля, тут знаходяться всі виробничі лінії United Tobacco. Та сказали нам, що вони припиняють відеозапис для складання протоколу. І саме з 2 вересня по 1 жовтня нібито вони складали протокол обшуку. Будівлю вони покинули. Жодної особи не знаходилось у цій будівлі. А як нам усім відомо, ухвала на проведення обшуку, вона діє лише на одне проникнення до нежитлового приміщення. А 1 жовтня вони з'явилися і сказали, що відобновили відеозапис і сказали, що відповідно цієї ж ухвали вони привезли ще спеціалістів у кількості 5 чоловік, які навіть не представилися, у якій сфері вони є спеціалістами, для демонтажу, повного уже демонтажу виробничих ліній підприємства. На що, звичайно, я, як представник United Tobacco та адвокати, ми заперечили та сказали, що у них нема законних підстав, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом, для проведення обшуку та вчинення будь-яких слідчих дій, передбачених ухвалою, яка втратила, вона припинила свою дію 26 вересня 2022 року. 1 жовтня у них немає жодних правових підстав знаходження на цій території.
Як ви можете прокоментувати такі дії співробітників Служби безпеки України?
Я не можу ніяк їх прокоментувати, тому що вони незаконні, вони суперечать Кримінально-процесуальному кодексу України, та чому вони їх вчиняють, вони не відповідають на наші запитання. Вони кажуть, напишете в запереченнях, але в яких запереченнях, якщо вони 37 днів складають протокол обшуку? Ну, це, напевно, буде, там, я не знаю, книга «Війна і мир».
Взагалі, яка мета цих обшуків? Це просто знищити підприємство? Чи може вони щось хочуть від вас?
Ви знаєте, я впевнена в тому, що це мета повного зупинення та знищення підприємства, оскільки якщо вони будуть демонтувати обладнання, обладнання у нас розташоване у цьому приміщенні і займає близько 9 тисяч квадратних метрів. Якщо вони його демонтують, це буде повне знищення підприємства, воно вже його не можна буде відбудувати. Навіть після того, як ми виграємо суд, а ми його обов'язково виграємо, тому що вони повинні будуть подати до суду клопотання про арешт, ми його виграємо. Суд їх зобов'яже повернути це обладнання, але його вже відобновити його буде нереально, неможливо. Вони хочуть знищити це підприємство повністю зараз, без законних на те підстав.
Як ви вважаєте, приблизно яких фінансових збитків нанесли вже підприємству?
Ви знаєте, наразі вони зняли блоки управління з кожної лінії, призупинили роботу, діяльність підприємства на місяць. Ми планували запускатися у Цієї осені, вже в вересні, так, збитки я не можу порахувати, тому що я не знаю, які були плани у нашого відділу планування, але можу сказати точно, що обладнання, яке знаходиться зараз, яке вони хочуть демонтувати, воно коштує більше, ніж 600 мільйонів гривень. Це буде більше. А збитки, які вони завдадуть тим, що підприємство не буде випускати готову продукцію, люди залишаться без роботи. Ви уявляєте, у військовий час наша держава хоче просто залишити людей без робочих місць. Ну це жахливо, це реально жахливо. Люди не розуміють, що їм робити зараз. Тому ми всі, і я також, тому що це моє робоче місце, моя сім'я тут працює. Ми всі вийшли і хочемо якось перешкодити цій злочинній діяльності. Але як це зробити? Чинний кримінально-процесуальний кодекс України нас, ну, да, в ДБР ми подаємо заяву, але чи буде з цього якась користь, якщо вони зайдуть і їх просто будуть демонтувати і курочити? Ну, це буде непоправно, можливо.
Ми бачимо, що на території багато людей. Це співробітники цього заводу, чи тут і співробітники Служби безпеки України? Хто це ці люди?
Тут і співробітники Служби безпеки України, які намагалися проникнути до виробничого приміщення. І тут є наші працівники, які стояли на вході у приміщення і лише просили: покажіть нам цей документ, який надає вам дозвіл зараз проникнути сюди. Оскільки ми прийшли на свої робочі місця, ніхто їм не блокував діяльність, вони зайшли на підприємство, що свідчить про те, що там жодної особи не було. Вони покинули це приміщення, покинули об'єкт. І просять: покажіть нам законні підстави. Чому ви хочете туди проникнути? Навіщо? Ну, вони захищають своє робоче місце, я їх розумію. Я також разом з ними захищаю своє право на працю.
Ми поспілкувалися з нібито зі співробітниками Служби безпеки України, але вони нам ніяких документів не показали і хотіли випроводити за територію заводу, начебто тут проходять обшук, але ніяких документів нам не показали, ні посвідчення, ні документи, які засвідчують, що вони тут мають право проводити якісь слідчі дії. Як ви можете прокоментувати дії співробітників, які заважають роботі засобів масової інформації?
Вони знову ж таки порушують законодавство України. Це не в перший раз, і я так розумію, що це у них досить нормальна практика.
Угу.
Вони і нам не показували повторно свої посвідчення, хоча вони зобов'язані показувати їх. Не всі співробітники представлялися нам навіть з першого разу. Тому, ну, є порушення чинного законодавства України. І хотілося б звернути на це увагу.
Тобто
Чому ми у такий час здійснюємо такі порушення проти людей, проти нашого права, права на працю, права на свободу, право на недоторканність житла?
Тобто, в принципі, люба людина може прийти на завод, сказати, я співробітник Служби безпеки України, і начебто в мене є документ на слідчі дії, і завод повинен зупинити всю роботу, впустити цих невідомо кого на територію і надати всі документації. Так виходить до сьогоднішній день?
Виходить так, вони кажуть нам одну єдину фразу: напишете все в запереченні. Все. Навіть спеціалісти, які прибули, вони не представилися. Це люди, які хотіли потрапити на наше підприємство і робити дії з демонтажу ліній. Вони не представилися, хто він. Він там асфальт прийшов покласти до нас, поприбиратися, чи він має певний досвід для того, щоб здійснювати такі дії. Чи це просто, ну, для того, щоб як-небудь зняти цю лінію, тому що треба все знищити.
А я бачив в інтернеті офіційну, ну, можна так сказати, офіційний коментар Гетманцева та народний депутат України по питанням фінансів та оподаткування. А він сказав, що з заводом в Жовтих Водах все ясно, і що дії співробітників Служби безпеки України тут законні. І зараз тільки питання стає в демонтажу оборудовання, яке є на території заводу. Яким чином Гетманцев може коментувати це питання, якщо ні суд, ніхто ще не вирішив, що саме тут, ну, що сталося?
Я думаю, що це людина, яка не розуміє, що тут відбувається. Це людина, яка не розуміє, що Служба безпеки України звинувачує підприємство у фінансуванні злочинної діяльності, пов'язаної зі зміною державного кордону України. Як він прокоментує обвинувачене United Tobacco за цією статтею? Мені дуже хотілося, щоб він написав про це у своєму телеграм-каналі, де він просто розкидає ці звинувачення.
А зараз ми проходимо по території заводу. За моєю спиною це співробітники заводу United Tobacco, які сьогодні прийшли на роботу, тому що ніяких підстав не працювати в них сьогодні немає. Але чомусь СБУ не пускає і не дозволяє працювати. Чому, ніхто не розуміє. Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Скажіть, хочете вже працювати?
Конечно.
Це вже місяць, виходить, відпочиваєте, да, від роботи?
Організуйте, будь ласка. Це блокування, і ми наразі з ними розмовляли, і чесно вони говорять, ми самі не розуміємо, чому ми тут знаходимося. Вони самі не розуміють. Нема ні припису, нічого.
Тобто якась...
В мене є відео, коли вони знімали, коли вони питались зайти на територію підприємства, і коли їм сказалося, дайте припис, будь ласка, рішення суду, На якій основі маєте право ви зайти на територію підприємства? Вони промовчали, розвернулися і пішли. Все.
Тобто є характер заказного замовлення на це підприємство.
Так. Це просто, ну ви розумієте, що відбувається. Це, як називається, рейдерський захват. Це рейдерський захват.
Угу.
Це так і є. Ну, в тому році це відбулося, але відбувалося 6 днів, а в цьому році це набагато місяць вже. Ну, скільки можна? Ми без роботи, наші сім'ї хочуть. Як нам виживати? Що нам робити?
Ну,
Нам, простому жовтоводському люду, що нам робити? Поясніть.
мені здається, просто про людей на сьогоднішній день ніхто не думає.
Доведіть, будь ласка, до Києва, там, до президента. Я не знаю, хто там керує, хто там управляє. Будь ласка, побалакайте. Ну це несправедливо, це нечесно.
Я працюю вже на підприємстві 4 роки, і я взагалі в шоці, що тут відбувається. Ми вже місяць без роботи, ну і ми не знаємо, що далі робити.
Вам платять заробітну плату? Чи у вас?
Так, звісно, у нас заробітна плата завжди без затримки. Ну, в нас ніколи не було ніяких проблем з цим. Ми тримаємося за це місце. Ви розумієте, в нас дуже маленьке місто, і в нас працювати взагалі немає де. Це єдине підприємство, яке процвітає в нашому допомагає місту, допомагає ЗСУ. Я взагалі не розумію, к чому, як правильно сказати, ну, до чого це все.
Помогают ЗСУ очень сильно предприятия, платят налоги, это все знают. Ну, странно, что происходит такое.
Якщо цей завод зупинять, що тоді станеться з містом?
Но это единственный завод, который, в принципе, является градообразующим в городе Желтые Воды. Поэтому, если остановится это предприятие, то я даже не знаю, честно.
Де тоді будуть працювати чоловіки, щоб прогодувати свою сім'ю?
Тут больше негде работать. Тут просто нет рабочих предприятий, на которых могут мужчины работать и достойную оплату получать.
Що кажуть співробітники Служби безпеки України? Чому вони тут закрили це підприємство? Чому обшуки проводять?
Нічого не кажуть. Ми не знаємо чому. Що в них таке в голові, ми не знаємо. Закрили і все. Нема ні рішення суду, нічого. Так, просто приїхали навіть не за тією адресою, що написано було в постанові. Приїхали і все. А тепер хочуть розібрати те, що ми зробили. Все. Тут скільки років працювали, працювали, робили, робили, а тепер давайте ми це все заберемо і пограбимо. Більше нічого я не бачу тут в цьому.
Можна сказати, що воно вже стало градообразуючим. Чому? 350 чоловік, працюючи тут, сплачують податки всі в місцевий бюджет, підприємство платить налоги і дуже багато допомагає місту. От. Ми знаходимося на місці і можна воочию Побачите, ось, це футбольне поле, яке зробило для діточок мікрорайон, молодіжний мікрорайон своїми силами за свої кошти. Оце новий асфальт перестелило підприємство по нинішнім временам, я думаю, воно дуже багато коштує. От, подивіться, як обладнана і яка чистота і красота там біля підприємства. Тобто підприємство не тільки заробляє кошти там собі, а воно і вкладає в інфраструктуру міста. Казалось би, ну на що це потрібно? А потрібно це для того, що на підприємстві працюють працівники міста Жовті Води. У нас дуже багато переселенців приїхали в місто. От, порядка 4,5 тисяч, яким підприємство теж допомагає. І питанням, і розміщенням, і, ну, абсолютно чим може. Мало того, підприємство допомагає там нашим військовим. От. Тільки за цей місяць ми десь більше 4, да, 4 чи 5 разів були на передовій. Допомагаємо і батальйонам, і теробороні допомагали. Всі блокпости, от, завдяки і цьому підприємству в тому числі були облаштовані по периметру міста Жовті Води і підтримувалися до останнього миті, поки вони не були там розформовані. Тобто всіляка і всебічна допомога місту. От, і сказати щось, щоб вони до них, хто б не звернувся, завжди є відгук, завжди є допомога.
Виникає питання, що у воєнний час, замість того, щоб надати можливість працювати підприємству, яке платить податки, надає робочі місця, надає можливість розвиватись місту Жовті Води, вони роблять усе можливе, аби закрити це підприємство. Але питання в чому? В чиїх інтересах це робиться? Можливо, це просто в інтересах якихось конкурентів або людей, які хочуть просто щось мати з цього заводу. Ми повинні це, можливо, знати і у працівників Служби безпеки України. Але чомусь люди, які вважаються правоохоронцями, навіть не показують свої посвідчення, що вони дійсно є співробітники Служби безпеки України. Замість того, щоб показати посвідчення, сказати: я слідчий такий-то, такий-то, я тут проводжу такі-то дії, ось на підставі таких-то документів от ухвала. Вони просто в штатській формі сказали, що ми не маємо права тут знімати, і хотіли нас вивести з території заводу. Це перешкоджання журналістській діяльності називається. І це на сьогодні робить все беззаконня Служби безпеки України. І я вважаю, що сам президент України повинен зробити все можливе, щоб надати можливість працювати підприємству, яке на сьогоднішній день є платником податків і розвиває місто, і надає робочі місця, які і так важко сьогодні дається.
Ми і далі будемо спостерігати за діями Служби безпеки України на заводі в Жовтих Водах і будемо вас інформувати, яким чином зараз у нас проводяться ці обшуки.